Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий копатель. Сьогодні ми виходимо на святковий коп. Сьогодні в мене день народження, можна мене привітати вашому улюбленому копачу 26 годиків. Так, друзі, перший сигнальчик цікавий. Це царська пломба. Моя перша така з пташечкою. Гляньте, що я знайшов. Ось таку круту монетку. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий копатель. Сьогодні ми виходимо на святковий коп. Сьогодні в мене день народження, можна мене привітати вашому улюбленому копачу 26 годиків. Підемо на город, де копав попереднього разу. Там були класні знахідки, там уже переорано. Я спробую на сусідньому походити, там також були дуже круті знахідки, давно я там не був. Якщо буде час, то похожу і там. Зараз у нас без 22. Похожу до 5, ну як завжди, коли потемніє вже. Завтра буде у мене також дуже цікавий коп, я сподіваюсь. На водосховищі, на якому я копав, досить багато в мене є відео звідти. Спустили ще більше воду, так як прогнило там заставка, будуть міняти. То я частину дня я перебачу, частину дня я похожу з металошукачем аж до вечора. Тому, друзі, дивимося це відео, дивимося наступне відео, буде цікаво. Сподіваюсь, для вас. У мене, звісно, сьогодні 6 число, 6 листопада. У мене ще є 4 відео, тому не знаю, коли це вийде. Але дякую вам за привітання, хто мене привітає. Запасайте смачненьким, друзі. Сподіваюся, сьогодні нам пощастить щось цікаве знайти. Не забуваємо про ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. А я йду. Так, друзі, перший сигнальчик цікавий. Викопав одну алюміньку і один оплавиш. 94. А, погляньте, ціла ложка. До речі, тут же я ходив тоді, як пам'ятаєте, були в мене круті знахідки. Не знаю, чи буду тут ходити по цій оранці, чи можливо піду десь в інше місце. Ну, зараз пройдусь трохи тут, а там побачимо. Знову такий класний 91. Схоже на мідну монету. Став 91-92.
На жаль. Тут такий мідний дріт. Але те, що тут такі сигнали <laughs> з'явилися, значить глибока оранка. Значить, можна знов тут ходити. Так, друзі, перше хоч щось цікавеньке. Тому що дуже багато алюмінія викопав. Це ось така знахідочка. Мідь. Ззаду якась така полосочка. Можливо, до чогось кріпилась. Не знаю, що це таке. Можливо, ви підскажете. Ну, красива штучка. Забираємо. Друзі, випала ось така знахідочка. Це царська пломба. Моя перша така з пташечкою пломбочка. Раніше не знаходив. Тут там у нас хрест якийсь. Написано Волоч. 1000, в кінці 7. Не знаю, чи 900, чи 800. Ну, це вже не зрозуміло. Ну, тут видно, що це пташечка. Царизм. Класна знахідка. Тим паче моя перша така пломба. Ну, вже хоч якось цей день мені приносить знахідки. Щойно знайшов ось таку гільзу запечатану. Думаю, вдома ми її скриємо. Хочеться подивитися, що там всередині. Кому цікаво, пишіть в коментарях, чи вам цікаво, чи хто знаходив такі. Будемо вскривати. Можливо, там якась. Ну, по звуку, що просто земля, ну, вскрити треба. Так, і в мене сигнальчик тут. 92. І так кричить красиво. Ну, на жаль, це знову ложка. На жаль. Ну, ми не розчаровуємося. Ще ходимо. Городу ще багато. Сподіваємось, що в цей день щось вискочить цікаве. Друзі, у нас вже два рази йшов дощик. І випав мені ось такий сигнальчик. Був, напевно, якийсь дзвоник. Такий великий. Видно, тут в окислах є тільки вушко. Тут нічого більш не видно. Ну, частинка від дзвоника. Або колокольчика від корови. Але він був зазвичай желізний, металевий. А це такий кольоровий. Шкода, що не цілий. Ну, забираємо те, що маємо. <clears throat> Я ще трохи підзаболів сьогодні.
Але сподіваюсь, <clears throat> більше не захворію, тому що завтра на рибу і на коп. А сьогодні якісь знахідки не дуже. Хоча сьогодні свято. Ну, шукаємо далі. Нарешті випала перша монетка. Але це у нас одна копієчка радянська, пізня. Ось видно трошки герба. Тут закисша. Одна копієчка. Ну, така знахідка. Нарешті трохи знахідки пішли. Щойно буквально попередній сигнал була копієчка. І випадає ось кільце. Ну, нічого особливого. Просто кільце, можливо, навіть і не срібне. Ні, не срібне, мідне. Але сам факт, що хоч якісь знахідочки почали йти. Дощик знову два рази починався. Вон погляньте. Яка веселка. Красива. То взагалі така осінь дуже красива, тепла ще. Саме ходить і копать. Ну, заберемо знахідочку, йдемо далі. Ось був сигнальчик 96 і випав кругляшок. Схожий на 3 копійочки, звісно, форматом. Тут підзакише. Так, напевно, 3 копійочки, але для п'ятачка маленька. Трошки монетка. Зараз дістану свою водичку. Так. У нас 3 копійочки. Дуже давно їх не знаходив. Рік 15-й, начебто. Так, 1915. Що й в непоганому стані, погляньте. Все видно. 1915-го. Клас. Ще був гудзичок у мене ось такий. Але він взірвався, тому я його навіть і не показував. І ось такий гудзичок теж не показував. Якось так поки що. Відразу наступний сигнальчик після монети. І <laughs> знову монетка, друзі. Це ось вже радянщина, рання. Погляньте, в ідеальному стані. Це у нас 2 копійочки 34-го. Класний стан. Класна монетка.
Однозначно забираємо. І продовжуємо пошуки. Друзі, тільки що такий дощ проляв, я намочив всю спину, але знову вийшов сонечко. І після того, як вийшло сонечко, погляньте, що я знайшов. Ось таку круту монетку. Це дводинарій 1500, напевно. Ну, видно, 66, 1566 року. Ось такий більш-менш стані. Класна знахідка. Ось такого вершника видно. Може заховатися буде краще, чи на сонці краще. Ось така крута знахідка. Зараз ще декілька раз пройдусь. Не знаю, можливо, схожу ще додому. Там похожу на городі. Ну, вже срібло є. Так що дощ до срібла. Такий приємна знахідка на день народження. Дякую тобі, дід Хабер. Йдемо далі. Так, друзі, після невеликого дощику перейшов на цей город до себе біля хати. Як бачите, на жаль, тут батьки вже посадили посередині цибулю і чесник. На самому такому перспективному місці. Чому не туди далі, де я не дуже люблю копати, бо там багато мусора. А саме тут, ну нічого. Вже трошки пройшовся тут, тут погано трошки ходить. Трактор тут поїздив, тут то легше. Знайшов там дві пляшечки сучасні. І сигнальчик у мене ось тут всередині. В ямці 94. Думаю, викопаю з вами. 91, 94. Так і є. Там земелька вже тверденька, тут то м'якенька. Фух, 97. Що ж воно може бути на такій глибині? Ах. На жаль. О, якийсь такий метал. Ну нічого, може ще щось попадеться. Пройдемося, поки сонце не сіло. Тому що зараз сонце швидко сідає. І вже, бачите, його майже не видно. Ще півгодинки, годинка в мене є, і все, буде темнота. Друзі, перша знахідка на городі. Вже скільки пройшов, півгороду, можна сказати. І ось така біжутерія випадає. Скоріш за все, що сьогодні <laughs> я нічого більш цікавого не знайду. Ну, все можливо. Звичайно, така біжутерія. Кидаємо її. Сигналів дуже мало.
Дуже цікаво, хто їх тут виходив, хто тут повикопував усе. Я тут не знаю вже який раз. Я з 15, напевно, буду йти вже. Ну, йду. Дуже багато я тут ходив, дуже багато тут знаходив. Фольга, напевно. 32. Або золото. Ну, знаючи, скільки тут було фольги, то це точно фольга. Ну. Не. Чи не фольга? Якийсь камінчик. Оплавок, може, фольги. Ой. Да, надо дати відпочити цьому городу. Я тільки в цьому році вже третій раз тут хожу. <laughs> Надо. Це четвертий. Щоб годик постояв чи два. Тоді, як зайду сюди, як накопаю динаріїв. Чи хрестики по Київській Русі. Ой, так уже прохолодно, друзі. Не знаю, коли я ще вийду покопати. Ну, ще точно завтра вийду. Завтра в мене виїзд 71 виїзд на спущене водосховище. Маленька алюмінька. Зараз почнеться самий брудний шматочок. Кольорових сигналів не дуже багато, але от чорних один на одному. Давайте ще одного викопаємо. Та й жах. Мій самий неулюблений шматок.
Де ж ти сигнальчик? В цьому мусорі ще хрен що знайдеш. Якийсь, напевно, метал віддає в кольоровий, ну, не буду його копати. Хоча, може бути, і монета мідна пробивається крізь метал. Город нікуди не дінеться, і монета також. Потім її викопаю. Ще один такий самий. Ну, давайте копнемо. 91, 87. 69, 70. Ну, це не могло бути ця маленька жбанінка. Чи могла? Ладно, друзі, буде що цікаве, включусь. Так, друзі, все-таки я зміг звідси вицепити хоч щось. Погляньте, це в нас 2 копійочки. Можливо, погано видно вам. Бо вже сонця майже нема. Це 2 копійочки 24-го. Можливо, спереху вімкну і буде видніше ось так. Непогана монетка. В непоганому стані. Гурт у нас рубчатий. Ось така знахідка. Клас. Ще похожу півгодинки, поки видно.
Ну що, друзі, ось такий виявився мій коп <clears throat> в мій день народження. Дякую всім за перегляд. Знайшов я ще радянську гудзичка. І все, в принципі, окей, грязний вже. Ще раз дякую всім за перегляд, за вподобайки, коментарі. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і до зустрічі на моєму каналі.